Вітаю на каналі. Сьогодні перший день зими. Але як для зими, то мені здається, що дуже яскраво виглядають наші садочки. І я хочу сказати, що саме такої яскравості додає ще хризантема мультифлора, яка зараз ще квітне, вже немає такого прямо гарного дуже вигляду, але ще дуже яскрава. Сьогодні ми почали обрізати дерева. Ми вже вигребли листя по всьому садочку, але біля цієї, цього квітничка у нас ще є дві яблуньки, які не скинули зовсім листя, і айва. Айва взагалі дуже пізно скидає листя. Ми вже зробили їм обрізку на сьогодні, повиносили гілячки, але бачите, листя, яке залишилось тут, що будемо вигрібати. Але мені хочеться сьогодні пройтися по садочку і показати, як виглядає садочок в перший день зими. Барбариси ще яскраві, хоча вже майже все листя скинули. І ось такі ягідки, коли зовсім облетиться листя, ягідки будуть до себе привертати увагу, тому що вони дуже будуть яскраво червоні, і то дуже-дуже гарно виглядає. Golden Ring дуже розкидистий барбарис, і на ньому зараз дуже багато таких червоних ягідок, які будуть ще радувати своєю яскравістю. Ось, друзі, майже всі, вже всі квіти, я, які вже від квіти поприбирала. Ось тут, бачите, я пообламувала квіти на гортензії. Це гортензія волотиста Polar Bear, тому що були дощі, бачите, і ось поламало. Від тяжесті поламало. Квіти були дуже мокрі і поламало гілочки, тому трошки я їх я залишаю завжди на зиму квіти, тому що теж не гарно виглядають, але вже коли сніг, тоді швиденько їх обрізаю. Але так як був дощ, дуже намокли, то, бачите, прийшлося пообламувати квіти, тому що вони почали ламати гілочки. Ось ще барбарис Admiration, який, на якому ще багато листя, але вже теж потроху його починає, починає з нього листя облітати. І не так багато, але трошечки, ну, бачите, теж є, зав'язались ягідки. На квітничку біля е, озерця е, залишились тільки гейхерки, які ще дуже будуть довго декоративними. Е, деякі сорти до зими будуть декора... до весни будуть декоративними. І ось така ось е, ос... осо... е, трави, це осоки і ось така ось мюльбільгія.
Для мене то рослинки у моєму садочку злакові, це нові рослинки, скажу вам чесно. Я в цьому році дуже ними захопилася, багато накупила, але не знаю, як вони будуть за зиму. Думаю, що будуть в мене, може, деякі по ним питання, але я сподіваюся, що вони гарно перезимують і весною будуть радувати. Маленький квітничок, бачите, з гейхерками, то я хочу сказати, що гейхерки, дивіться, наскільки вони гарні зараз, наскільки вони декоративні, набрали кольору такого гарного і е, таке враження, що для них зима то не, не страшно. Е, от е, е, хризантемки, як я сказала, мультифлорки, бачите, вже вони, е, я би сказала, останні свої такі яскраві кольори, що нам віддають. І я думаю, що ще через день-два я їх буду зрізати. А так взагалі виглядають гарно. Ось гейхерки, ще хочу вам сказати, ось гейхера Ріо, вона дуже гарно зараз виглядає. Дивіться, трошки, бачите, навіть по ній видно такий біленький, якщо камера передасть, сніжок, така крупичечка. Ось, я хочу сказати, що, дивіться, покажу вам, бачите, квіти весняні сходять. Я тут ще додала землі, щоб трошечки їх, як би так сказати, більш зберегти до весняного часу, тому що крокуси всі майже тут повсходили. Тепло на вулиці, дуже тепла така осінь і, звичайно, весняні квіти почали сходити. Мускарі то давни-давни вже повсходили. Ось, але хочеться зазвичай трошки прикрити цибульки, щоб вони не промерзли. Купила, друзі, кизильник, але поки не висадила, тому що ніяк не можу знайти для нього місце. Хто вирощує кизильник, скажіть мені, будь ласка, чи переносить він тінь, чи треба тільки для нього сонце. Буду дуже за то вдячна. Ось. Майже, бачите, вже всі квіти прибрані, тільки залишились ось такі сухі шапки гортензій і хвойні насадження, вони в мене маленькі, але зараз вони вже будуть самі, напевно, такі взиму рослинки, які будуть тішити своєю зеленою хвоєю. У мене тут в цьому, на цьому міксбордері тільки в цьому році з'явилися вони, тому що маленькі, але, як на мене, то вже і непогано виглядає. Бачите, ось так виглядають вже мускарі. Ось, бачите, я не знаю, чи вони будуть квітнути весною, що буде, але ось так вони вже посходили. Трояндочка ще захотіла поквітнути. А ось вже в мене, бачите, по всьому, по всіх квітничках, де в мене ростуть е, Бачите, от ряд пакетів <laughs> закритих білих. Це у мене прикрита е, великолиста е, гортензія. Ось, і хочу показати, що тут у мене такий маленький квітничок, тут росте спірея гріфшейн, а тут е, у мене два е, е, горизонтальних ялівця. І, бачите, з'явилися ось такі у мене міскантуси. З двох сторін я його, їх посадила. Ось, думаю, що вони гарно наростуть, і ялівці розкриються, і прикриють ці труби, які, по яких йде поливна вода. А спірея ось прикриває нашу будівлю. Теж влітку дуже-дуже непогано виглядає. Всі мої пристовбурові круги засипані корою, ростуть гейхерки біля них, і отак теж виглядають уже мускарі. Бачите? Почистили ми дитячу пісочницю, треба буде прикрити. І бачите, ось тут у мене такий теж квітничок, який, е, е, на якому висаджені е, гортензії великолисті. Е, ті сорти, які я прикупила в цьому році, злакові, теж, знаєте, дуже-дуже я ними задоволена. Не знаю, може деякі ще буду міняти місцями по висадці, але на сьогоднішній день я дуже ними задоволена. Ось в мене туя тут з'явилася. Не було її, ми її пересадили, тому що вирішили на місці, де вона росла, посадити іншу рослинку. Ось зараз, а в мене з'явилися в цьому році ще морозники. Ось так теж виглядають, не знаю. Теж рослинка в моєму садочку нова. Ось. О, хочу прямо вернутися, показати, що вам бачите, дивіться, ось. Ось вона, гейхера Ріо. Дивіться, яка красуня. Ніби й морозів не було. Ось. Е, гортензії у мене всі, бачите, прикриті агроволокном і зверху ось такі вдіті кульочки для того, щоб вони не замакали. Кавила хвіст поні ось така у мене теж з'явилася. І там далі у мене знов міскантус. Бачите, ось такі от кісточки там випустив. Теж не знаю, друзі, я дуже-дуже сподіваюся, що в мене з ними все вийде, з цими травами і злаковими, тому що дуже я їх зараз мені дуже не подобається, і підкупила їх не один сорт і не один кущик. Ось теж, бачите, теж міскантусик. Ось, я сподіваюся, що гарно наросте. Барбарис Red Rocket дуже красень, зараз гарно виглядає. І е, там, бачите, на тому фоні е, у мене ростуть міскантуси.
Ось. Треба ще обрізати, ще не до давніх пір був гарний дуже е, дельфініум, але зараз вже все морозцем прибито. Ось це теж росте Red Rooster, осока, буду теж звідси її прибирати, тут її не місце, але поки тут. Ось зебрінус, вже майже не видно його полосочок, але ось такі гарні кісточки, то ще зараз вони так на, на, вітру, на вітрі дуже гарно розвиваються. І ще тут, бачите, теж міскантусик, ялиночка. Що зараз, друзі, обов'язково робити? Де ще попадає на хвойні е, листя, обов'язково прибирати. Обов'язково. Хвойні не люблять, щоб на них було листя, тому що листя воно сухе, десь буде намокати, будуть розвиватися якісь грибкові захворювання, будуть якісь шкідники в листі. Обов'язково прибирайте, піклуйтесь про свої хвойні насадження. Листя на них не має бути аж ніяк. Ось так зараз гарно теж виглядає падуб гостролисний. Така вічна теж вічно зелена рослинка. Він у мене росте два роки, і я сподіваюся, що буде згодом гарний кущик. Красень барбарис Марія, який я дуже люблю і має, має завжди таке гарне забарвлення, помаранчеві листочки вже, бачите, листочки всі з нього впали. Ось, і теж Рубістар, теж, бачите, немає вже листочків, теж розсипався. Ось, друзі, така трава, яка теж е, е, зараз вже посохла, але е, я її не зрізаю, тому що мені дали дуже гарну пораду, що не можна. Ось тут у мене ще один морозник, і я так розумію, що ось ці ось е, бруньки ось тут, то це мають бути квітки. Я так розумію, може я десь і не зовсім щось розумію, але чомусь мені здається, що буде квітка. Хто, будь ласка, вирощує морозники, підкажіть, чи я не помиляюсь. Ось, друзі, така, так, так зараз виглядає садочок. Ось такий у нас, друзі, перший день зими. Дуже е, поки що ще, е, я б сказала, не зовсім по-зимньому, але вже дуже хочеться сподіватися, що буде сніжок, прикриє наші рослинки, і їм там буде тепло, гарно. І е, сподіваюся, що вони гарно перезимують і весняний час порадують нас своєю красою. Дякую, друзі, що були зі мною. Хочу побажати вам всім гарного настрою. І хай ця зима для нас буде теплою. І весною наші квіти нас обов'язково будуть радувати своєю красою. До слідуючих відео.